Доброго дня! Сьогодні розглянемо 36-й код матриці долі, який називається «Примноження спадкового капіталу». Було відмічено, що люди даного коду народжуються в сім'ях, які можуть дати добрий стартовий капітал. І саме людині, чия душа на даному коді, потрібно примножити в рази сімейне багатство. Ваш фінансовий успіх залежить від того, чи допоможуть вам родичі стартовим капіталом або спадком. Але цю допомогу треба заслужити. Родичі будуть оцінювати вашу трудолюбивість, відповідальність, бажання працювати для збільшення статків. І ви можете отримати певні матеріальні блага, і перед вами відкриються великі перспективи і можливості за умови, що ви будете щедро ділитися заробленим з близькими людьми. Забезпечувати себе, своїх близьких і нащадків фінансово є вашим головним завданням. Якщо у вас виникне бажання жити за чужий рахунок або нагло вимагати спадок у родичів, то можете втратити все – благополуччя, здоров'я, перспективи і можливості. Уроком коду є вимога збільшити в рази капітал родини, покращити умови проживання всіх членів сім'ї. При цьому потрібно забути про заздрість і бажання особистої наживи. Потрібно пам'ятати, що отриманий спадок продавати не можна. Хіба якщо до отриманих грошей від продажі ви докладете ще свої і придбаєте щось більше, краще.